Захистити аграріїв та почути сільську громаду. Всеукраїнське об'єднання за соціальну трудову українську перспективу планує розробити реальні програми для підтримки сільгоспвиробників та фермерських господарств, яких в Україні понад сорок тисяч. Перший форум заступу у Києві зібрав більше чотирьох тисяч вітчизняних аграріїв, які одразу ж від слів перейшли до діла.
Залишивши неспокійний Луганськ, Анна та Андрій опинилися з трьома дітьми фактично на вулиці. Тепер завдяки підтримці Всеукраїнського об'єднання «Заступ» родина придбала будинок на Полтавщині. Кажуть, давно мріяли працювати на власній землі та піднімати українське село.
В дальнейшем у нас планы посадить там огород, э, завести ж- ну, как бы хозяйство, там поросят. э, На следующий год, может, корову купим. Хочется в селе уже, тем более чистый воздух, э, озера, хочется поднять детей на ноги.
Саме відродження аграрного сектору економіки, відновлення інфраструктури села та підвищення якості сільгосппродукції є визначальними в роботі «Заступу». Активісти організації та благодійники наголошують, справжні годувальники країни повинні мати гідні умови життя.
Вони хочуть теж жити справжнім життям. Вони хочуть мати нормальну соціальну інфраструктуру, вони хочуть, щоб діти їхні були освічені, вони хочуть, щоб діти мали комп'ютери, а інтерактивні дошки, щоб вони мали медицину. Все це ми, як велика родина, своїм благодійним фондом робили. І, звичайно, ці всі ініціативи заступу – це, власне, те, чим і займається наш благодійний фонд. На цьому полі роботи дуже багато.
Відтак заступиться об'єднання і за соціальні програми. Аби пришвидшити реалізацію своїх намірів, «Заступ» планує вносити не лише громадські, а й політичні ініціативи.
Ми заявляємо про політичні амбіції. Безперечно, сьогодні закон і взагалі всі виборчі закони виписані так, що громадські об'єднання не мають можливості бути суб'єктами виборчого права. Тому наша заява і оця вимога, яка сьогодні звучала зі сцени, громадсько-політичний рух аграріїв має бути оформлений.
Нині «Заступ» налічує вже більше двадцяти тисяч активістів, тож в організації сподіваються, уже за кілька років їхня участь у політичному житті країни дозволить відродити село, а якість продуктів прирівняти до європейських стандартів.
І люди.